Всім привіт! Ми з України. Сьогодні вже 10 квітня, жара літня посеред весни. Значить, виїхав на свій участочок згрібати солому. Та воно не солома, а не змолочена, а просто скошена. То в тому році була гречка. Ну, попадалося ще і серед неї сонях. І прийшлось мені скашувати, тому що молотить не було смислу. Уже на той момент ціна, щоб продати гречку, стояла 8 гривень. І то не брали. А 8 гривень це даже, можна сказати, ну, майже, може, половина тільки від рентабельності вирощування гречки. Тому було прийнято рішення просто її скосити, і хай вона приносить удобрення на цьому, щоб і не возитися, і більше не втрачатися, тому що треба було ще ж тоді її і десикацію провести, щоб вона була той достигша вся і можна комбайном молотити, а це ще затрати, це ще більший мінус. Тому я отак її скосив усе, думав, по весні найму рубящий каток трактор, щоб мені його порубали. Да, вона зараз уже така зовсім той мнеться хорошо, ламається. Ну тільки ж у мене сівалка анкерна і буде тягнутися. Тому вирішив або ж її вивезти із поля, або перебити. У мене є ще така подвід бийка для бильнику картопляного. І нею, якщо що, переб'ю. Ну, щоб було мені краще і менше їздити, я вирішив згребти її в отакі валочки. Валочками буквально через 5 метрів тяну сцепку бороночок своїх і складую отакі валочки. Ну, згрібаю, в принципі, нормально, залишаються і рештки по цьому, і де осипалося зерно, дасть Бог, воно проросте, і поки я буду тут сіяти сою, так воно проросте і дасть ще якусь користь, і, собственно, я поборюся з ним гліфосатом. Оце таке. Хотів показати, якою сцепочкою я працюю. Значить, зробив собі отаку сцепочку на 5 бороночок отаких.
Значить, 4 у мене висять на оцій отакій сцепці. Це вона якась заводська була, робилася під три великих сцепки. Ну, у мене на великій самодільна є, а під цю я зробив тут 5 штук той висять. І ще оцю по краях вони відкидні. Тобто я їх в транспортному положенні, я їх беру з той і менший габарит, і їжджу, і роблю. А взагалі виконую ними такий агрегат, оце зроблений для того, щоб боронувати картошку. Сажу під плуг, ну, буду відео наступних там показувати, як прийде пора садити картошку, як сажаю, який плуг сажалка. Бороную потім вже після сходу ще бороную, менше обробітку ручного і оце так. Ну, а зараз в отакому тому використовую для згрібання соломи. Оце отака виходить, в принципі, у мене земля. Тут ще рештків хватає, земля, можна сказати, прикрита, замульчована, ще не пересохла, хоча, звісно, жара така дає, що страшне, висихає все, цвіте все бистро, все одновременно. Сьогодні суховій, зайшов на пасіку, так злі такі нападають, пилку нема, мабуть, пересихає і нектар не виділяється. Так що така цікава весна в цьому році. Ну, оце таке, отакі роботу виконую, чим вирішив поділитися, як для того. Тому що такий покров, ну, дуже хороший, можна сказати, вся гречка, хоч і 30 міжряддя, ну, тут хороший слой соломи, я тими просто не посію по ній. І таке прийняв рішення або ж вивести її, якщо не получатиметься, перебить, перемільчити її, або ж перемільчу, щоб осталися всі тут пожнивні рештки і було удобрення для того. Оце таке. Тут 1,5 гектара у мене. Ну, оце хвилин за 20 я отак почав. Ну, ще третю часть, чи четверту, мабуть, і далі. Так що такі роботи виконую. Ну, а далі, що буду або вивозити, або то тоді вже покажу. Так що на цьому всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.